Фух, нарешті виставив всі ці приколи, всю цю техніку. Виставляти в моїй голові це було набагато легше, ніж воно виявилося в реальності. Бо, щоб ви розуміли, у мене тут ноутбук ось стоїть, звукова карта, от там ззаду що це світло, ось тут теж світло. Ну, коротше, але це вже все таке, все нюанси, які вам вони не треба. Сьогодні я б хотів би поговорити, чесно кажучи, просто як щоденник. От вести, думаю, не знаю, побачу, чи я зможу робити ось такі штуки <laughs> кожен день, бо, чесно кажучи, все виставляти це дуже непросто, але, коротше, давайте бігом до цих. Взагалі хотів сказати, що от вчора був ем, прикольний стрім. От, на стріму ми, е, хоч було взагалі небагато людей, е, Кутя і Назар, вам привіт. Типу, було небагато людей, але ми так класно поговорили, реально, на всякі різні теми. І от основне питання, яке залишилося ще досі а, для мене особисто незакритим, ми обговорювали, типу, які поради можна дати шістнадцятирічному. І ми, чесно кажучи, трохи е, не зійшлись на тому, які ж реально можна дати поради шістнадцятирічному, такі, щоб вони були е, хороші реально. Типу, да, можна там, звичайно, сказати оці базові поради, там, займайся спортом, там, коротше, не кури, не пий, не знаю, роби, там, читай книжки, всяке таке. Але, блін, я от, типу, моя думка була в тому, що я вважаю, що якраз от поки ти молодий, от поки там тобі шістнадцять-сімнадцять років, от всякі якраз шкідливі звички і потрібно спробувати, щоб потім не було цієї спокуси, там, ну, щоб не було такого, що ти там в двадцять п'ять, щоб ти зривався, умовно, да, бо тебе, бо в тебе не було цього, скажімо так, в підлітковому віці, щоб ти зривався і кидався на це, і ти просто от в цьому підлітковому віці зрозумів, що, типу, що це якась фігня, і, ну, і не вживав це таке. Але от один глядач сказав, що а якщо, ну, типу, от людина спробує і їй сподобається навпаки. І, чесно кажучи, мене це питання <laughs> трохи ввело в ступор. Ну, от. Але потім, в принципі, ми дійшли до того, що, е, ну, я думаю, що для цього і потрібні батьки. Щоб от в такому віці ще е, контролювати дитину. Типу, дивитися, як вона, що, ну, бо якщо вже якась межа перетинається жорстко, то, ну, це потрібно, якби, <laughs> присікати і казати, що це, це не круто, і що таким не можна Ну, я маю на увазі там пити, курити і всяке таке. От, бо мені здається, в такому віці ти ще не дуже розумієш, мені здається, ти взагалі не розумієш про наслідки, що це, типу, за собою несе, ну, яка там це шкода для здоров'я і так далі. Звичайно, вже там далі там двадцять років, двадцять п'ять, тоді ти вже краще розумієш, що це повна фігня і що воно тобі не потрібно, і вам це також не потрібно. Ось така, <laughs> ось така зараз порада. Але насправді дуже цікаво, що ви думаєте за це? От мені реально цікаво, що ви думаєте, чи потрібно от в малому віці, ну, малому, окей, ще підлітковому, підлітковому віці от попробувати, типу, ну, не все, а от якісь там, ну, сигарети, алкоголь спробувати, щоб потім не було спокуси. Чи все ж таки не варто, чи все ж таки от реально сама крута порада — це от займатися спортом, читати книги, якось соціалізовуватися і так далі, і так далі. Що ви думаєте? Цікаво почути вас. Ще з такого, що цікаво, я почав проходити Сталкер два. Я думаю, всі знають про цю, про цю гру. Всі супер давно її чекали, я в тому числі. Ну, я не можу сказати, що я її прям супер чекав, бо я хоч і Сталкер проходив, але я не можу себе назвати якимось суперфанатом цієї гри. Просто гра прикольна. Мені здається, навіть більше в метро пограв, чим, чим в Сталкер. От. І, але все одно, якби, гра прикольна і сам, ну, сама от атмосфера, тому я вирішив все ж таки також спробувати подивитися, що ж там такого. І, ну, проходжу. Я, я типу, тільки два дня пограв. Нарешті там зміг якось плюс-мінус оптимізувати і щось там накрутив якісь налаштування графіки. <laughs> Ну, коротше, щоб вона хоч трохи плюс-мінус нормально працювала. Типу, при тому, що в мене ар ті екс тридцять шістдесят. От, і, типу, відеокарта непогана, і проц, і оперативки вистачає, ну, коротше, але, але все одно доводилося щось підкручувати, ну, типу, на високих налаштуваннях, але там загалом. А так, поки мені подобається. Не знаю, чесно кажучи, я залипаю на декілька годин, і я не помічаю, як пролітає цей час. І, чесно кажучи, це те, чого я і хотів від цієї гри, бо я давно перестав, давно перестав відчувати от цього е, задоволення, коли ти забуваєшся, скажімо так, в грі. Бо, типу, я завжди щось то, то я відоси знімав, то, то я стрімив, то, коротше, то ще щось, ну, типу, то робота і все. І, чесно кажучи, не було на це все часу, на якісь там ігри, ну, щоб, типу, сидіти в собі, грати в якусь гру і забуватися повністю, ну, коротше.
Так що, чесно кажучи, я трохи радий, що я почав проходити Сталкер. Побачимо, я взяв, до речі, <laughs> взяв, до речі, по підписці в Xbox. Бо, блін, ну тисяча чотириста ціна справедлива, окей, типу я нічого не кажу. Але я щось не був готовий відразу віддавати, а по Game Pass в Xbox ви можете за сорок гривень взяти пропуск на чотирнадцять днів, а потім там двісті гривень на місяць, ну але все одно можна за цей час пройти гру і все. Ну, типу, мені, мені не супер важливо, щоб в мене гра, типу, була прям в бібліотеці, ну, коротше, можливо, потім там колись куплю пізніше, але зараз і так нормально. От. Так що це, це, оце таке. Ще мені Миколайчик приніс книжку «Есенціалізм». От. Також потроху читаю. Потроху читаю. І це ж, до речі, якраз от вчора вийшов відос на те, що, ну, коли я рефлексував про те, що я хочу повернутися ось до такого формату, де я просто розмовляю, де я не як експерт і так далі. І це, чесно кажучи, завдяки також цій книзі. Бо там, в принципі, говориться про те, що треба вміти відкидати все зайве, весь шум, і от фокусуватися на чомусь одному, от реально ставити собі пріоритет. І я зрозумів, що реально ем, той формат відео, де я, типу, як експерт, так далі, що це для мене справді щось нав'язане, що це не те, що я по-щирому хотів би робити. От. Але загалом за книжку поки ж цікаво, та, звичайно, виглядає як от, е, ну, видно, що вона е, не популістська, а мас-маркетська. О. Багато, типу, да, багато таких зрозумілих, простих порад, але е, для мене завжди такі книги по саморозвитку — це якесь нагадування. Типу, я, я знав, да, я знав, що е, часто потрібно просто сидіти, дати собі час подумати, там, не сидіти в гаджетах, не, за, не засмічувати собі мозок. Ну, коротше, там, що не потрібно супер розпилюватися на всякі завдання, що краще сфокусуватися на якомусь одному, бо, типу, коли ми беремо, у нас є, умовно, тисячу завдань, то наша енергія розподіляється на ці тисячу завдань, і ми по міліметру рухаємося в кожній, в кожних із цих цілей, то краще, звичайно, цю енергію взяти, спрямувати на одну ціль. Ну, типу, це все зроз... ну, це реально, це все зрозуміло, і ми це так, в принципі, знаємо, ну, хтось, може, і не знає, ну, але загалом, що до цього не важко додуматись, але е, як нагадування, ну, от навіть особисто для мене, от нагадування таких речей, це реально дуже корисно, бо все одно ти в буденності, ти не часто згадуєш про таке, що там як правильно робити, що приносить, типу, прям круту користь. А оце прям те, що, ну, Я прочитав, і я такий, блін, реально, все-таки ці відоси, що я, ну, і ви, воно видно, що, ну, це не то, що я от, я ті відоси, в мене там канал з аудіокнигами, я давай тут на канал з аудіокнигами, ще там, коротше, ще одні короткі відоси. Тут відос на, типа, на канал Триволенко, давай, ну, загалом, от, типу, розпиляюся, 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 і, і, типу, це забирає час, і немає цього балансу в житті, що я тільки хоп, сижу за відосами, там, дівчині особо часу не приділяю, коротше, і це, ну, руйнує баланс у житті, і це не круто, ну, типу, від цього немає ніякого е, приколу. А повинен бути баланс, да, повинен бути баланс, треба якось вміти усе, усе тримати от на, скажімо так, п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят <laughs> на п'ятдесят, ну, коротше, всі, всі різні, всі різні завдання і заняття якось між собою ними балансувати, щоб, щоб була гармонія в житті. Бо як тільки щось переварюється, як тільки, як тільки ти приділяєш чомусь набагато більше часу, ніж потрібно, то інше починає страждати в житті. Тому треба вчитися, тому треба вчитися знаходити баланс. Ось так. Отакий вийшов відос. Не знаю. Мені, мені сподобалось. Я кайфанув. Не знаю. Ти кайфанув? <laughs> Я да. Мені, мені доволі прикольно, типу, отак посидіти реально, наче, наче знову ж цей такий формат, е, наче з другом вийшов десь і щось йому розповідаєш. Мені дуже подобається. Не знаю, наскільки часто будуть виходити ці відео. Я думаю, настільки, наскільки в мене будуть з'являтися якісь теми в голові. Але мені подобається, що я от можу просто без, ну, просто отак от, що я думаю, які собі є думки, розповідати, і це, коротше, дуже прикольно. От, надіюсь, вам це цікаво дивитися. От, тому, тому якось так. Я думаю, зустрінемося в наступних відео. З вами був Влад Бесіда, ну і все. Я пішов розбирати оце все, що я тут понаставляв, і пора вже снідати. Так що <laughs> все, бувайте. Пу.